Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». І ми до студії запросили Євгена Майданика, директора міського палацу мистецтв «Зоря». Мої вітання, пане Євген.
Доброго дня.
І говорити ми будемо сьогодні про вже традиційний для Вінниці фестиваль польової кухні. Цього року в 9-те будуть збиратися, аби згадати про героя Тараса Сича. Власне, з нагоди його пам'яті і було започатковано цей фестиваль. А про деталі розкаже пан Євген, як це все відбувалося, як відбувалось вперше. І, власне, згадаємо сьогодні про Тараса, ким він був. Він загинув в Дебальцевському котлі, він був учасником Революції Гідності і він був пацифістом.
Да, от така унікальна, чудова людина, яка дійсно не брала в руки зброю, але з перших днів була і на Майдані, і з перших днів АТО поїхала туди для того, щоб готувати їжу, щоб підтримувати. Він і парамедиком був. В общем, всім, чим міг, він допомагав. І коли він в лютому 15-го року загинув, готовлячи їжу, і мої друзі, які були на похоронах, які знали його давно, от, приїхали, от розказали оцю історію. А в нас вже багато років крутилась ідея, там фестиваль жареного м'яса, щось от таке, але воно ніяк
Не сформувалось ще.
не сформувалось і ніхто не хотів підтримувати. От ми запропонували, але якось ця ідея ніяк не могла втілитись в життя. А отут от все якраз зійшлося докупи, і от ми придумали фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича. І отут все зійшлось. І сама польова кухня була на Вінниччині придумана. Тобто, от
Коли це було вперше? В якому році і де саме?
в 15-му році ми перший фестиваль ми провели в нашому центральному парку. Така невеличка локація на місці, де колись був шахматний павільйон, марки і так далі. Колись давно-давно, він потім вже згорів. Там невеличка площадка якраз під деревами, ну дуже.
Женю, яка концепція цього фестивалю? От взагалі всі ці роки змінюється щось, якісь задачі, ідеї кожного фестивалю?
Ні, ми кожен рік ми тільки намагаємось зробити його більш ширшим, більш доступнішим, але все інше воно не змінюється. По-перше, це Готується все, що можна приготувати на відкритому повітрі, на вогні, за допомогою польових кухонь і так далі. І плюс з самого першого дня ми збирали кошти тоді на АТО для наших бійців. От, зараз.
Ще починаючи з 15-го року, так?
Да, ми зразу почали. Ми хочу відзначити, що ми тоді починали досить, досить важкі. Знаєте, вроді ідея каже, от часто питають, що нового, а потім кажуть, чому унікальність фестивалю. Вроді нічого такого принципового нема, але якщо подивитись, то в принципі і скільки людей приїжджало до нас і кажуть, о, класна ідея, ми в себе можна, ми? Я кажу, тут же ж нічого такого, ні патента, нічого ти не візьмеш. Робіть. Але, в принципі, так з тих пір, з 15-го року ніхто і не робив, тому що, ну, це досить затратний фестиваль і морально, і матеріально. І це видно його унікальність в тих людях, які і створюють локації. Тому що ми можемо дати ідеї, ми можемо там побігати, там знайти продукти і так далі.
Дати місце, дати можливість, так?
Але от люди, які захочуть вихідний день прийти і весь цей день віддати для оцього, от видно, оце саме дороге, тому цей фестиваль і залишився, в принципі, такий постійний, єдиний. І ми пропустили тільки один фестиваль в 2020 році, ковід. А коли почалась вже повномасштабна війна, 24-й рік, ми ще не знали, будемо, не будемо проводити. І вже самі люди, з якими ми багато працюємо, і самі прийшли, кажуть, давайте хоч невеличка локація, да, хоч якось, ну, треба зробити.
Хоч локально, хоч невеличкий фестиваль.
І ми тоді провели на площі біля Палацу мистецтв. І, в принципі, зрозуміли, що люди хочуть допомогти, люди з задоволенням беруть участь, і ми опять знову перейшли в Центральний парк на Фонтанну площу. Досить велика локація, яку нам треба повністю зайняти. І я вдячний в першу чергу це головному управлінню Міністерства з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, Руслан Богданович Шевчук, керівник, які от з першого дня вони взялись допомагати, і вони нам допомагають.
Всі ці роки, так, підтримують?
Всі ці роки, да, тому ми вже кажемо, що вони вже і в організаторах.
А чим допомагають?
Ну, по-перше, декілька польових кухонь, на яких вони готують чудові страви, вони завжди привозять. Плюс Оркестр Міністерства з надзвичайних ситуацій.
Він у них дуже класний.
Да, він зазвичай відкриває наш фестиваль. Плюс там і вони роблять локації вибухотехніки, і собачки їх, і так далі, і так далі. Тобто там і є що покуштувати, і є кого послухати, і є що подивитись, взнати щось нове, сфотографуватись і так далі. Ось, дуже багато нам допомагають навчальні заклади там. І ЦПТО номер 1, і 19 училище. Ну, ЦПТО 1, там фірмова страва, в них жарений кабанчик на вертілі.
Тобто кожен вже приходить своєю фірмовою стравою кожного року, так?
Да, ну, чи кожен рік міняють. Ми з минулого року, і нам дуже сильно підтримали громади, які приєднались до Вінниці.
Це Деснянська, Хутірська громада, так?
Да, особливо от Хутірська. Ось вони приїжджають з своїми стравами. Національні спільноти от нас підтримують завжди. Це і поляки, і євреї, і азербайджанці. В цьому році ще грузини мають бути. Тобто і були вже колись. От, тобто багато таких. Плюс громадські об'єднання, які також.
Тобто учасники є як сталі, так і додаються нові учасники фестивалю, так?
Так.
Хтось дізнається.
Так, ми з травня, ой, з березня ми починаємо вже анонси, ми починаємо телефонувати і вже через соціальні мережі ми вже рекламуємо і пропонуємо перетелефонувати і сказати. Ми вже провели
Тобто складаєте плани, ще починаючи з березня, так?
Да, ми провели оргзустріч вже, де більш-менш намітили, хто де буде стояти і так далі.
Угу.
Тут і військові, і військова академія Харківська долучились, так, да.
Також приєднується цього року.
Цей військкомат долучається також, в них буде своїх пару локацій, рекрутинг свої пару локацій. От.
Тобто цього року ви розповідаєте, я так розумію, що він буде масштабнішим, цей фестиваль, що з'являється багато нових учасників.
Ну, я думаю, що як мінімум не менш масштабний, ніж в минулому році.
Угу.
Ну, подивимось. Єдине, що ми там...
Погоду замовили?
Та погода – це ще півбіди, ми ще не знаємо, що з відключенням світла, і тому ми спочатку анонсували на 15 годину, ми перенесли на 14 годину, ми там в четвер будемо знати плюс-мінус, коли будуть, якщо будуть відключати світло, то коли, готуємо генератори, щоб все ж таки це дійство відбулося.
Угу.
І ми дякуємо
Ну, дивіться, в військово-польових умовах готують кашу 100% їжу. Значить, зможете і ви все виконати.
Да. Ну просто хочеться, щоб і концертна програма відбулася, крім оркестру Міністерства з надзвичайних ситуацій, буде і Вінницький муніципальний естрадно-духовий оркестр «Вінбенд».
Угу.
В цьому році і гурт «Аскер», і це молоді виконавці творчих колективів міського палацу мистецтв, тобто велика програма. Ось.
Кожного року я знаю, що був якийсь спеціальний гість. Ну, якийсь рік був Костянтин Грубич, який відомий своєю передачею про їжу, про страви, про готування. Ще якісь були популярні гості цього року.
Ми в цьому році ми хотіли, але потім ми відмовились.
Родзинка.
Ви розумієте, з понятних причин в нас з кожним роком менше людей, які б могли допомогти в організації. Я маю в виду на увазі там чоловіки і так далі. Ось багато хто вже служить в Збройних силах України. І тому в нас була ідея в цьому році і велись переговори там з Вітю Андрієнко, але ми подивилися, що ми вже не <laughs> будемо не в тому стані, щоб ще приділяти увагу ще на якусь спеціальну локацію, тому що ну, не так багато людей.
Угу. Угу. Так склалося, що починаючи з першого року фестивалю, це фестиваль благодійний. Це фестиваль, ви згадали, що і перший рік було зібрано якусь суму на допомогу для того, 8 тисяч гривень, але які вони цінні були тоді.
Да. Перший рік, да, це було 8 тисяч гривень. Да, на ремонт авто, да, яке привезли з АТО, і треба було.
Які ставите перед собою, яку ставите мету, цілі цього року? І взагалі, які роки були найуспішнішими в сенсі збору допомоги, тому що вона є як ніколи важливою зараз. На що хочете витратити їх, кому допомогти?
Ну, в нас минулий рік, якщо казати по коштам, був такий самий вдалий. Більше 100 тисяч гривень ми зібрали для автомобіля, який буде перевозити безпілотники, от для цієї бригади. Ось, а в цьому році ми разом з Міжнародним об'єднаним фондом допомоги, вони оголосили великий збір на 10 ребів, це більше 1 100 000 гривень, щоб зібрати 10 ребів. От, на два ми вже зібрали, передали, і в тому числі і фестиваль Також всі кошти, які будуть зібрані, це буде на реби Буревій, які виготовляються в нас. І так що це і для хлопців, і для підтримки тих, хто ці реби виготовляє, якраз буде. А це якраз дуже велика кількість замовлень саме на реби. От, тому будемо на них. І я тому вдячний тих, хто підтримав наш проект, і це і продуктами, і тарілками, і так далі.
Тобто вже все домовлено, все заздалегідь, все вже в такі організаційні питання вирішено.
Да. Да, ми і маркет Айва, і фірми Ковбасков, і фірма Мед, і громадська організація Ірини Колесник, ну і, звісно, благодійний Міжнародний об'єднаний фонд допомоги, які от і будуть стояти, куховарити, і в той же час допомагають нам збирати ці кошти.
Ви дуже успішно згадали про Міжнародний фонд, ви завжди залучаєте їх до всіх своїх благодійних заходів, вони дуже активно відгукуються, наші українці, вінничани, які живуть зараз поза межами і в різних куточках світу, і Аргентина, і Ізраїль, і Канада, і Америка. Як цього року із цим фестивалем? Чи знають вони про цей фестиваль?
Да, вони знають про цей фестиваль, і вже там, допустим, наш вінничанин вже багато, багато років, там біля 30 років, американець Віктор Сокуров, він вже один реб ми вже на його кошти купили, і він ще збирається прислати кошти.
Як підтримують?
От, так що, да, ми долучаємо, і ми вдвічі, втричі там більш вдячні людям, які, в принципі, живуть тихо, спокійно, можуть заробляти, але в них душа болить за Україну, і вони всі, чим можуть, тим допомагають нам.
Взагалі, яким ви бачите цьогорічний фестиваль? На що ви розраховуєте, на яку кількість учасників? Чи всі вже дали заявки, чи ще очікуєте на когось, скільки їх буде?
Ні, ну у нас, в принципі, більш-менш, у нас десь біля 30 мають бути локацій різноманітних. І я сподіваюся, що буде що і послухати, і що покуштувати, і що подивитись, пофотографуватись там. І бібліотеки, де, до речі, працював Тарас Сич, от, бібліотечна система там буде виставляти свою локацію і буде робити якісь щось з дітками, проводити якісь майстер-класи, квести. Ось, нам, в принципі, допомагають всі заклади культури міста, тому що це, ну, досить величезна робота, палатки, там, Розставити, все підготувати, столи і так далі, і так далі. От буквально кожен заклад виділяє людей для того, щоб допомогти, щоб це створити.
Скільки в підготовці фестивалю приймають участь людей, які готують цей фестиваль? Можете сказати?
Ой, важко сказати, якщо тільки брати там 30 локацій, ну хай мінімум по 3 чоловіка біля однієї локації, хоча іноді і більше. Це вже біля 100 чоловік, артистів, це ще біля 100 чоловік. Це ті, хто допомагають в організації з палатками, це ще десь чоловік 50, ну, то есть там чоловік 200.
Це велика кількість людей, щоб організувати ось такий фестиваль.
Да, біля 3 сотень. Да, і плюс ми з департаментом соціальної політики міської ради ми вже другий рік, завдячуючи ювелірній фірмі «Діадема», яка проплачує. Ну, принцип фестиваля – це ти приходиш, купуєш фестивальну тарілку 200 гривень, які йдуть повністю на благодійний фонд. І далі ти весь захід можеш з цією тарілкою ходити, куштувати одну, другу, десяту страву, скільки влізе. От, то там 50-60 тарілок «Діадема» закуповує, і ми через департамент соціальної політики ми запросили сім'ї загиблих для того, щоб вони прийшли з дітками, відвідали наш захід і теж провели час, трошки відволіклись.
Провели час. А щодо ветеранів, ви їх запрошуєте, цих, які вже зараз є в Вінниці, повернулися з війни і демобілізовані?
Ми пишемо всім і кажемо, будь ласка, у нас є там, ми дивимося на якихось сторінках, що от, а нас не запросили. Ми запрошуємо всім.
От зараз є можливість, запрошуйте.
Да, но просто в нас немає можливості, часу і бази даних для того, щоб перетелефонувати особисто і сказати, що ми вас чекаємо. Низький вам уклін за те, що ви робите, і ми вас всіх запрошуємо взяти участь. І в нас і брали участь і ті, хто служив поруч з Тарасом Сичом, і інші організації. Головне – хотіти і прийти.
Ну, тобто для всіх все відкрито, ніхто нічого не приховує, тому організатори запрошують всіх, і особливий акцент – це ветерани, це військові, яких завжди раді бачити скрізь, і особливо цим буде пошанований фестиваль, який присвячений пам'яті героя Тараса Сича.
Ми зараз цей фестиваль називаємо імені Тараса Сича, але пам'яті всіх загиблих героїв.
Які віддали життя за нашу незалежність і свободу, і тому ми хочемо хоч чимось от якось підтримати тих людей, які зараз тримають.
Про Тараса Сича. Є донька, є онука, якщо я не помиляюсь. Чи відвідують вони рідні фестиваль?
Сестра є.
Наскільки, можливо, для них це важливо? Чи беруть вони якусь участь, чи запрошуєте ви їх?
Да, ми, звісно, запрошуємо. І попередні фестивалі, так, і сестра, і донька відвідували фестивалі. Подивимось, що в цьому році, звісно, ми зв'язувалися і запрошували їх.
Яким він був? Ви спілкувалися з тими, хто знав Тараса? Я знаю, що він чудово готував, саме тому і, власне, фестиваль польової кухні.
Да, ну, така неординарна особистість, його називали хіппі в цьому гарному сенсі цього слова, який був абсолютно проти війни, добродушний собі, як мені розповідали, тобто могли там сісти, збиратись хтось, там музиканти і так далі, хтось з чаркою і так далі, а Тарас був з книжкою. Ось, тобто, якщо йому було цікаво читати, він багато читав, не випадково він і працював в бібліотечній системі. Ось, тобто досить цікава людина і не випадково, що от так ми і назвали фестиваль.
Людина не брала до рук зброю, але змогла залишити слід на цій землі. І ось уже 9 років його немає, а так багато людей згадують його, згадують його ім'я і те, що він робив, те, що він зробив для України. Власне, цьому і присвячений і Тарасу, і героям, таким, як він, яких немає на цій землі, фестиваль. І, напевно, час запросити всіх вінничан, сказати, де, коли точно це все відбудеться, в які години будуть найкращими, коли буде вже готовий той засмажений кабанчик.
Так. <laughs> Ну, як завжди, цей фестиваль проходить в дні, він присвячується Дню Конституції України. День Конституції ми відзначаємо 28-го, але під час війни це робочий день, тому ми вирішили провести 29 червня. Фонтанна площа нашого центрального парку імені Леонтовича. Початок о 14 годині. Краще от спочатку і приходити, вже почнеться і концертна програма до цього часу. Вже основні страви будуть готуватись, тому що ми просимо, щоб хтось розпочав 2 години, хтось там Трошки відклав там з 3, почав роздачу їжі, але з 2 годин там дійсно буде що подивитися, що скуштувати вже. Приходьте, чекаємо 29 червня, 14 година, Центральний парк.
Ну і не забуваємо про місію важливу. Звісно, приходьте із гаманцем, тому що місія цього фестивалю – це зібрати якнайбільше коштів для того, щоб підтримувати наших військових.
Да, або навіть через QR-код зразу на рахунок благодійного фонду Міжнародного об'єднаного фонду допомоги.
Дякую вам за те, що робите, дякуємо за такий специфічний і, напевно, один із небагатьох фестивалів, який неординарний, який цікавий, який так довго вже живе, 9 років.
Дякую вам.
Успіхів вам, щоб все відбулося, щоб погода була гарною.
Дякую.
Я нагадаю, що ми говорили про фестиваль польової кухні, який вже є традиційним для вінничан. Вінничани звикли приходити, відпочивати, згадувати Тараса Сича, згадувати героїв, згадувати всіх тих, хто віддав життя за Україну, за Україну майбутнього, якою вона обов'язково буде по закінченню війни, могутньою, сильною, квітучою, щедрою, такою, як і є всі українці. І гостем студії був Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв «Зоря», власне, ініціатори, організатори цього фестивалю.
Один з.
Один з ініціаторів, організаторів фестивалю. А пан Євген розповідав про яка велика кількість людей долучається до цього дійства прекрасного. Отже, мир вашому дому, всього найкращого і бережіть себе. До зустрічі. Щасти!